Що мені ще в бортництві подобається, що можна знайти ще грибочки, побачити ось такі грибочки гарні. Отакі. Дуже гарні гриби. Можна побачити козулю. Бачив сьогодні дві козулі. Одну, правда, далеко, але все рівно в дикій природі. Такі от грибочечки по дорозі назбирав. Ходив, дивився, чи сіли бджоли. Ось ще грибочок. Отакий. Грибів багато. Десь я бачив, ще лисички є. Ось лисички. Весь набір. Ось лисички. Там ще один грибок я десь бачив. Отакі. Це такий старенький, ну все рівно приємно. Я вже стомився. Ноги мокрі, промокли. Навіть брати не буду. Отакі. Дуже радує, що не просто так. Хоч грибів гарних наберу. Ось такі. Такі діла. Ось ще один грибочок маленький. Ось такі справульки.